Капітан нашої жіночої збірної, олімпійська чемпіонка 2014 і одна з найсильніших біатлоністок світу Олена Підгрушна сьогодні прийшла до нас у студію. Вітаю, Олено! Чи здивував вас такий урочистий вчорашній прийом?
Добрий вечір.
Чи все ж таки ви очікували на нього, зважаючи на результати?
І здивував, і очікували. Вже з'явилася традиція в наших вболівальників. Вони щороку по закінченню сезону зустрічають нас в Борисполі. І нам дуже приємно ці зустрічі. І кожного разу ми вже очікуємо, ми повертаємося додому, бачити своїх і рідних, і близьких, і саме тих людей, для кого ми стараємося. Звичайно, цей раз було те ж саме, і дуже раді були такі теплі зустрічі.
Ну, UA Перший сприяє тому, щоб цих вболівальників було більше завдяки трансляціям. Знаю, що вам подарунок зробили вболівальники вчора. Розкрийте секрет, що саме?
Одна чарівна дама сказала: ви спортсменки, але щоб ви не забували, що ви жінки, вона подарила мені пасок. <laughs>
<laughs> А взагалі часто вболівальники от дарують щось, якісь сюрпризами тішать?
Не скажу, що часто, але останнім часом якось зачастило. Цього року і норвежець мені подарив кулончики, і в Росії також дівчинка якусь там мишку ручної роботи подарила. Якісь такі от десь маленькі такі вкраплення, але вже є.
Ну от перед початком сезону, мабуть, все ж таки ти не сподівалася, що він видасться настільки успішним, адже, можливо, там хтось забув. Скажу, що у цьому сезоні нижче 18-го місця ти не опускалася, 6 не фінішувала, 6 подіумів здобула, 3 особистих, 3 естафетних, 2 перемоги. А от перед початком, от на що ти, власне, сподівалася от здобути в цьому сезоні, перед початком сезону?
Перед початком я хотіла просто повернутися на той свій рівень, з яким я закінчувала. І, ну, намагалась, хотіла, розуміла, що в мене, напевно, більше амбіцій, ніж реально можливостей. І коли почалися перші старти, перші моїх два, три, одразу дві бронзи, це для мене такий сюрприз був і неочікувано.
І одразу 2 бронзи.
Ну, це був шок для всіх, не тільки для мене, для тренерів, для всієї нашої команди. І коли потім протягом цілого сезону, до того тренер говорив, ти можеш або витримати сезон, або там по пів сезону, може бути спад падіння, але мало вірили в те, що я зможу рівно пройти весь сезон. І вже коли сезон закінчився, він каже, ну все ж таки ти змогла це зробити, і це здорово, будемо на слідуючий рік <laughs> доробляти, що не зробили цього року.
Цікавий факт, от вичитала, що тобі набрати форму допомогли танці і балетмейстер. <laughs> Це таке ноу-хау від Олени Підгрушної.
Так. Після роботи в міністерстві мені потрібно було все ж таки набрати спортивну форму і для того, щоб бути повністю готовою до перших зборів. І до того часу я дуже любила танці ще з дитинства, і в свій час в мене був вибір між танцями і біатлоном. І тому танці залишилися як другий мій любимий вид спорту. І я залюбки використала цю можливість, танцюючи, ну, коли працювала в міністерстві. І там же я познайомилася з Аурою Іриною Миколаївною і звернулася до неї за допомогою для підготовки до підготовчого сезону. І з такою...
І ось так дотанцювалася до хорошої форми в біатлоні.
Так.
От, власне, нею ти здивувала нашого нового тренера збірної Уроша Велівця. А от чим він тебе здивував?
<laughs> В першу чергу він здивував знанням російської мови, <laughs> тому що він словенець, і вийшло так, що він взагалі поліглот.
Якимись методиками?
Він рахував, чи 6, чи 8 мов він знає і може спілкуватися практично з усім світом. Дуже відкрита людина, дуже близькими стали у нас всі стосунки, ну, з кожною з дівчат.
Ну, навіть оце ваше парі, яке ви заключили про це, що ви його одягаєте в рожеве після кожної, і він на це погодився.
Так.
Ну, мабуть, свідчить, що дійсно мікроклімат у нашій команді дуже хороший, і чужоземний тренер прижився.
Так, дійсно так. І дійсно дуже хороші в нас стосунки і з ним, і між дівчатами, немає ніяких конфліктів. Такий дуже теплий колектив цього року. І це також допомогло, тому що я, Юля Джима, там ще кілька чоловік, ми за півроку не були вдома зовсім, ні на Новий рік, ні на свята ми не заїжджали. І, звичайно, у нас от склалось там кілька чоловік, і цей мікроклімат, він і допоміг протягнути весь сезон, і без всяких нервових зривів, там, якогось занепаду настрою, спокійно ми завершили і з хорошим настроєм повернулися додому.
Ну, власне, згадала про Юлю Джиму, все ж таки от у неї Валя Семеренко, ну, не надто там, скажімо, феєричним видався сезон. От як подруга, як капітан збірної, чим ти можеш це пояснити?
Ну, в Юлі також були проблеми зі здоров'ям цього року, і в неї якраз проблема в тому, що коли вона доходить до піку форми, імунітет не справляється, і в неї загострюється це її захворювання. Вона також, як і я, зараз будемо проходити діагностику, шукати всі наші із'яни в здоров'ї, і щоб на наступний рік не повторювати цих помилок. І надію, що все ж таки знайдемо всі причини, і наступного року вона дійде до свого піку форми.
А у Валі от все ж таки проблеми з мотивацією, чи теж це там якісь фізичні, ну, там, можливо, недопрацювання?
Ну, взагалі, напевно, некоректно мені обговорювати <laughs> дівчат.
<laughs>
Це скоріше питання до тренерів. Але я думаю, що все ж таки Валя, напевно, минулого року дуже сильно виклалась, вихліснулась.
Да, спустошення, так, можливо, якесь було.
Так, і їй просто, ну, дійсно фізично було дуже складно. Вона дуже хотіла, в неї була мотивація до останнього старту.
Ну, деколи в нас бажання перевершує наші можливості. Надіюсь також, що вона в найближчий час відновиться і вернеться.
А от щодо, от зразу якось виникло питання щодо Віти Семеренко. От є якась інформація до того, чи вона збирається? Все ж таки вона там була з командою певний час і щось вона...
І вона також збирається, знає, що тренувалася, приїжджала зимою до нас на збори, пересікалася, але дуже мало часу ми пересікалися, навіть не встигли поспілкуватися. І так само, враховуючи те, що ми тільки вчора прилетіли, я не знаю, де вона <laughs> зараз і чим займається.
От, ну, це ж таки, якщо повертатися до цього сезону, були в тебе теж проблеми зі здоров'ям. От нещодавно прочитала, що виявили в тебе мононуклеоз. Це така достатньо погана хвороба. От якось уже вдалося вирішити, що будеш з нею робити, як далі тренуватися?
Ну, ми так думаємо, що це мононуклеоз. Звичайно, хочеться вірити, що це не воно, але, скоріше за все, що це воно. І, скоріше за все, що це вже протягом 10 років, тому що завжди рівно там в один період часу я завжди захворіла якраз на період Нового року. І цього року, коли, здавши аналізи, ми оприділили це, змогли все ж таки його стримувати, і я змогла без таких серйозних захворювань, без пропусків етапів пробігати весь сезон.
А оця тахікардія, яка в Холменколлені сталася на індивідуалці, це з цим пов'язано, не з цим, чи це вже якийсь новий?
<laughs> Та, кілька причин є, і також, знову ж таки, я кажу, що зараз от буквально 29 числа я планую їхати в Германію на діагностику, щоб всі крапки над «і» розставити, і серце, і легені, і мононуклеоз, і все, і щоб мені сказали все, зроби те, і будеш здорова.
<laughs> От, ну, не можу не зачепити тему, все ж таки, яка теж неприємно не обійшла нашу збірну, це допінг Ольги Абрамової, Артема Тищенка. От взагалі у нас оця взаємодія між лікарями добре налагоджена. От якщо у спортсмена раптом там заболіла голова, він сам вирішує, як йому там лікуватися, чи все ж таки звертається в обов'язковому порядку до лікаря?
Ну, звичайно, що в нас налагоджена система лікар, спортсмен, тренер. Принаймні в збірній немає якихось самовільних рухів. А на рахунок допінгу, дійсно, мілдронат зараз дуже спорний, виникло таке спірне питання, дуже багато спортсменів якби зловили на цьому, але до того, як його заборонили, ніхто, не знаю, робили, не робили ці досліди, але чомусь якось пропустили той момент, що він дуже довго може залишатися в крові, ці наслідки після нього. Ну, хвости, як <laughs> називають.
Угу. Ну, я сподіваюся, отак, через цю, в цій паузі це все вирішиться, зрештою, і більше не буде в нас таких дійсно прикрих інцидентів.
І скільки часу... Ми до останнього надіємося, що або Ольгу зовсім знімуть з неї обвинувачення, або принаймні це буде зовсім мінімальне якесь звинувачення. Но це вийшло спірне питання, тому що на результат він ніякого впливу не має, він дійсно залишається в крові, дійсно дуже довго може залишатися.
Угу.
І
Ну, будемо сподіватися, що все буде гаразд, щоб закінчити на приємній ноті.
так.
Все ж таки попереду відпочинок, чи буде він довгим і чи буде він активним в Олени Підгрушної?
Не скажу, що буде довгий, тому що вже з 1 травня у нас починається знов планова робота, в кінці травня вже планові збори тренувальні, а зараз от квітень місяць якраз ми маємо на те, щоб доїхати врешті-решт додому, до батьків, поправити своє здоров'я, відпочити і знову вперед в бій.
Ну що ж, бажаю тобі і на лаврах встигнути спочити, і відновитися фізично, морально. І дякую, що в цей такий короткий проміжок відпочинку ти все ж таки знайшла час і завітала до нашої студії. Дуже дякую.
Дякую, що запросили.
Гостею нашої програми була капітан жіночої збірної України з біатлону Олена Підгрушна.